Вічний складний ніж. Це правда чи міф? Термін життя складного ножа — це штука дуже індивідуальна. І насправді ніж може прослужити вам як тиждень, так і десятиліття. І я думаю, що кожен з вас бачив відео, де дістають ножі з Другої світової, і вони все ще працюють, при тому, що вони складні і максимально прості і зроблені кустарним способом. І насправді це залежить більше від обслуговування, того, як ножем користувались, і насправді як він зібраний. І якщо ми беремо до уваги класичний складний ніж з лайнер-локом, підшипником і дійсно якісною збіркою, то це точно не один і не два роки. Таким ножем можна користуватись набагато довше. Ножі з пружинними механізмами мають трохи менший ресурс, так як все-таки пружина може розтягуватись, деталі притиратись, зношуватись і так далі. І є ще один тип складних ножів, який практично неможливо знищити. Це у нас ножі з типом Slip Joint. Так як тут мінімум різних рухомих деталей, такі ножі служитимуть просто вічно. Тож будьмо чесними, насправді найчастіше життя ножа закінчується саме там, де ви його загубили.